Друзі, запрошую вас в свій новий влог. У мене був вихідний, викроїла я собі один день, щоб погуляти по магазинах. Одразу перепрошую за хворий голос, бо я простудилася і погано себе почуваю. Зайшла я, звичайно, в Дуглас, послухала якісь аромати. Трошки далі в відео ви почуєте мій відгук про ці парфюми. Я шукала ялинку, бо цього року ми вирішили ставити ялинку. Зараз новий тренд на ялинки, типу натуральних ялинок, викопаних з лісу разом з стовбуром, в горшочках, типу натуральних, але це штучні ялинки. Симпатично виглядають, трошки дивно, на мій погляд, але тим не менше якось досить цікаво. Пройшлася я по інтер'єрних магазинах. Для мене це особливий вид задоволення, я дуже то все люблю, красоту для дома. Цей магазин, я не пам'ятаю, як називався, але асортимент там просто кришезносний. Тобто купа краси, знаєте, очі розбігаються, слина тече, хочеться і то, і то, і то. Ціни не дуже дешеві, але тим не менше надихнутися можна на створення краси. Оця ялинка мені сподобалася, але трохи задорога була ціна. Так, я вже сказала, що ціни тут не сильно дешеві, але тим не менше купа-купа всякої краси, на якою хочеться розоритися, але купити. Віночки різноманітні, обожнюю тему віночків. І на подушечках люблю, щоб віночки були вишиті, різдвяні віночки і не тільки. І взагалі, щоб висіли вінки і на дверях, і на вікнах, мені таке подобається. Такий, знаєте, дуже надихаючий стильний магазин, купа дійсно всякої домашньої краси. І одразу фантазія починає тобі там диктувати, що би ти там вдома красивого собі зробила і напридумувала. Купа всякої дрібноти, якої хочеться потримати в руках. Це дуже симпатичне, дуже стильне, такий затишок. Ходила в Юск, шукала ж я ялинки, бачила такі от штучні, досить недорогі і симпатичні. Зайшла в Ікею, бо я дуже довго збиралася в Ікею. Надивилася красивих інтер'єрів, подивилася на ціни на ялинки, досить дорогі ялинки в Ікеї. Також якісь там новинки появились в Ікеї. Ну, наприклад, оця полиця, я не знаю, чи вона новинка, чи ні, але мені сподобались такі, типу, прозорі полички, класний дуже столик, ну і тренд такий, знаєте, вже, напевно, вічний <laughs> тренд перед Різдвом, це такі зірки паперові, ну і, звичайно, дуже класний кафетерій. В Ікеї ми попили каву з смачними тортиками.
Друзі, я тут вчора ходила трошки по магазинах, мені треба було дещо собі там пошукати, покупляти, і забігла на пару хвилин в Дуглас. До речі, я вчора так простигла, я так замерзла, що сьогодні я ледве говорю, мене так болить горло, <clears throat> насморку немає, я просто застудила дуже сильно горло. І м, взяла я пару блотерів з собою в магазин, нічого супер цікавого там не нарила, але все ж таки не могла вийти, щоб нічого з собою не взяти. І, знаєте, для повноцінного відео це маловато, то я би і не витягнула сьогодні повноцінне відео. Просто швиденько вам розповім про пару ароматів, які я там занюхала. Перший аромат, який я спробувала, це Myself від Yves Saint Laurent. Новинка <clears throat> цього року, яка мене взагалі не здивувала, нічим не потішила. Хоча аромат дуже знайомий, аромат, можна сказати, ретро. Ну, ретро в якому смислі? Десь приблизно дев'яності роки, дуже багато, дев'яності, двохтисячні, дуже багато таких було ароматів, дуже похожих один на один. Дезодоранти, акси, дезодоранти, от щось типу такого. Тобто ніякої видатної парфюмерної роботи я в цьому ароматі не спостерігаю. Ой, тут у нас цитруси на старті, він білоквітковий, там, по-моєму, апельсиновий цвіт заявлений, дерево, якийсь ароматичний, можливо, якісь перці є, свіжоароматичний. Для мене це абсолютно нецікава композиція. Я таке колись не любила, я не люблю, щоб так пах мій чоловік. Ніколи, в принципі, мені таке не подобалось на чоловіках, тобто це не мій типаж аромату чоловічого. Ну, і я так і розумію, що тренди повертаються. Я так бачу, що, скоріше за все, можливо, що скоро то, що ми називаємо з вами ретро або устарілими ароматами, скоро вийдуть на ринок і стануть суперхітами. Подивимося, все може бути. Ну, я наразі можу сказати, що це абсолютно не мій аромат. Ще раз я підійшла до бренду Brioni. Так мене тут і тягне, бо хочу я практично всі аромати, які там є в лінійці. Чотири аромати, чотири аромати. Перший аромат – це Brioni Eau de Parfum Eclat в, білі, в білому флакончику, в білій бутилочці. Самий ніжний, самий свіжий серед всіх цих Бріонів. Можу сказати, що ця марка мене підкорила якістю виконання своїх парфюмів. Тобто там композиції цілком виважені, такі, знаєте, можливо, і не прогресивно якісь видатні, так? Тобто нічого супероригінального я в них не почула, але виконання аромату не викликає в мене ніяких запитань. Тобто все дуже гарно, хотілося би, правда, щоб вони більш були яскравішими, ті парфуми, більш наглішими, бо таку красоту не можна скривати, як на мій погляд. Так ось, цей Brioni Eclat, він такий, знаєте, ніжно-фіалковий, ніжно-перчений. До речі, його порівнюють з Фаренгейтом від Dior Я не пам'ятаю, колонь, по-моєму, ну якийсь, коротше, облегчена якась версія Фаренгейта. Я можу з тим погодитися. Дуже приємна композиція, дуже приємно пахне, як на мій погляд. В ньому, до речі, є і пачулі в цьому парфюмі. Він ніби фіалково-квітковий, з перцем, з цитрусами, і з пачулі, і деревною красивою, трохи навіть молекулярною базою. Так, другий аромат – це Brioni Eau de Parfum в такому темно-синьому флаконі. Він мені завжди подобався. Його порівнюють з Фаренгейтом класичним. Я можу з тим погодитися, лише тут більш витончене таке звучання, таке, знаєте, рафіноване і дуже, як на мій погляд, дороге. Красивий шлейф, який би я хотіла би чути свого чоловіка, який би мені приємно було спостерігати з інших чоловіків, які були би навкруги. Такий дуже, знаєте, ніби і чоловічий шлейф, але в той самий час я не можу сказати, що це би було якось неприємно звучало від якоїсь жінки. Тобто такий він не кричучий, такий дійсно гармонійний абсолютно, ніякі ноти не кричать, тут дійсно є фіалка, тут дійсно є перечність, дерево красиве, також якась і молекулярність, от чується мені тут щось молекулярне в тому аромату, можливо, молекулярні компоненти, які входять в всі парфюми цієї лінійки, таким чином роблять ці парфюми більш цікаво звучащими. Це може бути. Так, Brioni Eau de Parfum Intense, наскільки я пам'ятаю, правильно це називається. Цей аромат мені дуже подобається. Плюс до всіх фіалок, перців, цитрусів, які є в попередніх ароматах. Тут є якась така озоновість на старті, тут є пачулі такі капітальні, тут є шафран, тут є агарове дерево і тут є оцей амброксан. Тобто, да, тут є уд, але він ще з амброксаном, тобто такий молекулярний уд. Настільки гарно це звучить, настільки красива, витончена і дорога ця композиція, це звучання, що я черговий раз беру це собі на замітку. І я знаю, яка ціна на сайтах цього аромату, може трошечки ціну десь підловлю дешевше, і я мушу його купити. Я розумію, що я його, напевно, носити буду дуже рідко, але щоб так пах мій чоловік, хоча він відхрещується, каже, що йому нічого не треба, в нього мільйон різних ароматів, я все рівно би його купила в колекцію, бо просто от хочу мати його в своїй колекції. Красивий аромат. Ну і ще один обалденний аромат, це новинка цього року Brioni Eau de Parfum Essential. А, це я таке дуже люблю. Да, з якогось погляду він нагадує якісь трошки, можливо, дідовські одеколони з пачулі, так, такі трошки шипрові композиції. Але для мене це свіжопряний, ароматичний, пачулистий такий. Також тут є і фіалочка.
Дуже красивий і дорогий аромат. Його порівнюють з різними пачульними ароматами на фрагрантиці, із молекула плюс пачулі. З різними, я там уже не буду згадувати, з якими саме, ну приблизно вам даю таку, такий напрямок на різні пачульні аромати. До речі, його порівнюють ще з Вітівер пачулі від Монталь. Не можу з тим погодитися, бо він є в моїй колекції. Можливо, ті пачулі, такі тонкі, свіжі пачулі, можливо, і ріднять тих два аромата, трошки їх можна порівнювати, робити паралелі, але звучання в загальному трошки інше. Тут є все ж таки така, такий відтінок пачулі, трошки мильнуватий. Мені це подобається в ароматах. Дуже гарний парфюм. Він також не дуже яскравий, на жаль. Звучання дуже витончене. витончене. Якби я таке почула з кого-небудь цей аромат, я би повела носом. До речі, колись ми, колись я ходила знов-таки на парфюмерні затести і йшли переді мною дві жінки. Я думаю, скоріше за все, що це були українки, бо українки користуються в основному, да, от то, що я помітила, яких я людей тут чую, такими ароматами. Можливо, це якийсь аромат Тому Форда був, можливо, ще щось. Но це були такі красиві пачулі, такі гіркі пачулі. Це не солодкі пачулі, типу La Vie Belle, типу, ну, от таких ароматів, та солодкі разом з пачулі і пудрою. Ні, це такі гіркі, терпкі пачулі, і я таке просто обожнюю. У мене таких пачулів в вішлісті просто цілий мільйон. Ну, марка Бріоні в черговий раз мене зачарувала. Так, чоловічий я вам розказала. Тепер ще раз я спробувала аромат Агапі від Le Couvent des Minimes. І подобається він мені. Подобається мені своєю ніби і простотою, але в той самий час високим рівнем виконання цих цитрусових нот. Тобто це цитрусовий аромат, нічого, в принципі, в ньому складного немає, але звучить він настільки реалістично і настільки сочно, гарно, апетитно, і його я не можу порівняти. Ну, я не можу, мені, мені не здається похожим на Acqua di Parma Arancia di Capri. Хоча цитруси і тут, і там. Тут цей цитрус, він, ну, дуже сочний, і так він не є дешевий, цей аромат, але я би його собі би купила. Я собі задумаюсь, і як гарний цитрусовий аромат я вам можу його порекомендувати. Мені здається, що він досить стійкий має бути. От на блотері він триває, триває дуже навіть непогано. І спочатку в нього просто потрясний, такий бадьорячий, жизнестверджуючий шлейф, життєстверджуючий. О, вимовила.
Такий дуже позитивний аромат, аромат антидепресант. Аромат посмішка, аромат вітамінка, вітамін С. Класний, я би його хотіла би. Так, наступний аромат, який я спробувала, це Нарциса Родрігес, Нарцисо О Неролі Амбре. Він не часто зустрічається в парфюмерних магазинах. Я його вже один раз пробувала, але десь загубила блотер і вам нічого про нього не розповіла. В принципі, він в одній лінійці, він схожий аромат зі всією лінійкою Нарциса, і з Нарцисо Руш, і з Нарцисо просто, просто Нарцисо в білому флакончику. Тобто така схожа, дуже приємна пудрова, кремова основа, але тут у нас є багато білих квітів. Тут є неролі і тут є апельсиновий цвіт. Що тут ще є в складі? Франжипані. Так, мускус, кашмиран, амбра і кедр. Ну, можу сказати, що амбра, можливо, я її тут чую, але в основному все забиває оцей родрігесовський кремовий, в цьому випадку, мускус з активним неролі. Неролі тут переважає над апельсиновим цвітом. Такі гіркуваті мильні, мильні неролі, і мені це подобається. В принципі, аромат гарний, але я не дуже люблю білих квітів. Серед білих квітів, в принципі, неролі, напевно, найбільше мені подобається, скажімо так. Симпатичний, якісний, стійкий, як на мій погляд, досить шлейфовий, досить непоганий аромат. Так, ще один аромат, який я спробувала, це новинка, по-моєму, цього року, Kenzo Flower Ikebana. Білоквіткова, активна, насичена композиція, яка закремлюється, запудрюється до бази. На початку вона дійсно дуже така, знаєте, виразна білоквітковість ця. І через те цей аромат абсолютно не мій. Тобто він в тренді, він модний, він, я думаю, має бути і популярний, в принципі, але таких ароматів також є достатньо. База вже така більш солодкувата, більш така ніжна, більш до кремовості, до пудровості, але от старт такий активно білоквітковий. Ну і останній аромат, який я спробувала. Дуже давно я хотіла все ж таки, знаєте, так детально підійти до тої лінійки Prada La Femme, Prada L'Homme, прослуховувати ті аромати, але якось так в мене і не вийшло ще до сих пір. Перше, що зустрілося на моєму шляху цього разу, це була Prada La Femme з білим таким шкірзамінником, такий досить цікавий флакон. І що можу сказати? Так, аромат також тут білоквітковий, але значно важчий, значно цікавіший і різноманітніший по нотах. Знаєте, навіть по запаху було чути, що аромат настільки концентрований різними цікавими і, ну, нотами, які не зустрічаються часто. Давайте вам почитаю, що тут за ноти.
Значить, у нас тут магнолія, бергамот і насіння моркви, ноти серця, франджипані, тубероза, іланг-іланг, ірис і спеції, і в нотах бази віск, ваніль і ветівер. Тобто звучання вже не таке сладосне, знаєте, туберозне, білоквіткове, франджипанове, як, як буває часом, наприклад, як крем для загара, така типова композиція. Ні, тут воно все ж таки більш складно, більш строго, з якоюсь такою кислинкою, гостринкою, відчуваються ті жовті квіти, тут дуже сильно відчувається, іланг відчувається. Аромат не звучить, він не звучить ретро, але в той самий час він і не звучить так сучасно і популярно, як, наприклад, Кароліна Ерейра, так Very Good Girl, Good Girl, перепрошую, в чорному, в чорному чобітку, самому першому. Ні, тут уже більш складна, доросла, зріла композиція, все ж таки з цікавим своїм неповторним почерком, за що я, в принципі, знаєте, так заповажала цю Праду. І я не носила би цей аромат, одразу вам скажу, не через те, що він поганий, а через те, що це просто не моє. Але я собі уявляю цей аромат на більш таких зрілих, скажімо так, жінках, більш статусних жінках. Ну, такий він змістовний, знаєте, глибокий. І тут відчувається, знаєте, що дуже сильно? Віск, бджолиний віск, тобто ніби аромат не медовий, але ось така восковість специфічна, дуже відчувається в тому ароматі. Прикольний аромат, ви знаєте, не можу його ніяк сварити, тільки можу похвалити. Гарний парфюм. Все, це все про аромати на сьогодні, а я йду лікувати своє горло. Друзі, купили ми вчора вже нарешті ялинку. Це не те, що я, правда, хотіла. Я хотіла просто ялинку без такого стовбура, але зараз це такий просто тренд. І знайти просто ялинку ось таку невеличку і не дуже дорогу, і просто на підставочці нам не вдалося. Можливо, ми погано шукали, але тим не менше, знаєте, мені сподобалось те, що тут варіант конструктора, можна ту ялинку відчепити від того бревна і просто вставити в цей горшочок, і вона буде така більш низенька. Поки що стоїть, як стоїть, можливо, цього року так і буде. Ну, якось так трохи, як на мій погляд, дивно виглядає, але зараз я бачу, що тут так модно. І цього року мені дуже захотілося якось так необично, незвично нарядити свою ялинку. Як бачите, вона не яскрава і вона така в мене замотана просто кружевами. Я колись купила ті кружева тут в магазині Action. І щось мені отак захотілося. Я, звичайно, на всі сто відсотків ще недовольна. Повішала сюди свої великі шарики, що я минулого року купила в магазині Пепка по розпродажах.
Маю багато різних ігрушок, минулого року я їх купила, але на цю ялинку вони не підходять, бо ялинка сама маленька, а іграшки досить крупні і виразні. Ну і от так я викрутилась, можна так сказати. Купляти ніякі гірлянди я вже, скоріше за все, не буду, не хочу тратити зайвих грошей. Прикрасила тим, що в мене є. Ну і цього року це буде так незвично і, на мій погляд, трохи навіть і оригінально. А ось так вона виглядає з виключеним світлом і з включеною гірляндою. Як на мій погляд, цілком так непогано. Ні, ні в кого я такого ще й не бачила. Можливо, я просто не дивилася. Ні в пінтерестах, ніде я щось не виглядала, за тим не заглядала. Як мені стукнуло в голову, так я і зробила. Можливо, хтось уже таке і робив. Поняття не маю, дівчата, от чесно вам скажу. Замотала та й замотала. Знаєте, я згадала от цією своєю ялинкою, як я прикрасила. Колись був такий жарт, прикрасили тим, чим є. Ялинка така велика і просто обмотана туалетним папером. Це так мене, знаєте, тільки що розсмішило, я прям засміялася. Ну, в мене не туалетний папір, в мене мереживо, між іншим, двох видів. І для мене це виглядає досить так навіть прикольно. Дівчата, розношую сьогодні аромат від компанії Мареф. Це українська торгова марка, наскільки я знаю. Я тільки ось з цим пробником, тільки з єдиним ароматом я знайома. І сьогодні цілий день я його розношую. Коли я робила нещодавно замовлення на мейкап, він мені прислав цей пробник на ознайомлення. Дуже йому за це дякую, бо я би навіть і не знала би, що є така торгова українська марка. Я зайшла сьогодні на мейкап, подивилася, який там ще є асортимент, побачила, які там повнорозмірні флакони, що там ще є. Там є аромати для дому, там є твердий парфюм, різноманітні пробнички. І флакони в них, як на мій погляд, повністю злизані з бренда Byredo. Для чого це було робити, я не знаю. Можна було свій якийсь флакон придумати. Ну, тим не менше, я всіх ароматів не знаю, практично нічого ж, крім цього аромату, я не пробувала. Це у нас аромат, який називається Wild Desire. Дике бажання, виходить, та якось так перекладається. До речі, тут у нас п'ятдесят мілілітрів у флаконах і ціна, якщо бачите, в районі чотирьохсот гривень. Зараз на них просто йде знижка. А коли я попробувала цей аромат, я ж нічого не знаю, нічого не читала, не бачила ніяких відгуків про цю марку, я одразу почула, що щось чимось мені знайомим пахне. А пахне мені, знаєте чим? Мені пахне щось в бік чорної орхідеї Тома Форда. Можливо, туалетна вода, не знаю, точно вам не скажу, ну, похоже звучання дуже прослідковується. І коли я залізла в піраміду, давайте з вами подивимося на ту піраміду, вона дуже навіть перекликається. Отут бергамот, гарденія, іланг-іланг, трюфель, чорна смородина, жасмин, лотос, орхідея, спеції, фруктові ноти. І в базі обов'язково має бути пачулі, сандал, шоколад, амбра, білий мускус, ваніль, ветівер. Ну і ладан.
<clears throat> Та, можливо, якась трошки ладаність тут присутня, якась трохи димність. Але, знаєте, коли вже зрозумів, на який аромат цей парфюм похожий, то вже нічого в ньому і не вишукуєш. Чується ця е, така солодка квітковість, чується оцей трюфель, така ніби як земляні такі сирі пачулі, чуються і шоколадні пачулі, тобто аромат трошки в сторону Тома Форда, пачулі, пачулі в Тома Форда. Симпатичний аромат, нічого не маю проти, і в принципі він один в один не звучить з чорною орхідеєю. В мене чорної орхідеї немає. В зв'язку з тим, що я не настільки фанат того аромату, щоб купити його в свою колекцію. Цей, в принципі, непоганий, але повного флакона мені не потрібно. Наношуся цього пробника, та і буде мені досить. Але хотіла би знайомитися з іншими ароматами. Була би в мене можливість послухати всі аромати, зробити огляд цього бренду, я була би тільки рада.
Що ж, друзі, давайте спечемо пляцок з яблуками. Я колись обіцяла вам рецепт або шарлотка по рецепту бабці мого чоловіка, яка, який вона передала мені. Просіяти три склянки муки, подрібнити масло, пачку масла, зробити крошку, додати склянку цукру, я трошки менше додала, три яйця, ямку туди вилити, тоді сто грам приблизно сметани, туди додати чайну ложку соди, погасити оцтом і замісити тісто. Тоді накрити тісто плівкою і поставити десь приблизно на півгодини на годину в холодильник. За той час почистити яблука. Нам потрібно десь приблизно два кілограми яблук, подрібнити дрібнесенько їх. Витягуємо тісто, розділене на дві частини, одна більша, одна менша. Промастила я папір маслом, притрусила борошном. І тепер прямо на цей папір розкатую одну частину тіста, найбільшу частину. Чому нерівні частини? Бо треба зробити ще бортики.
Я тепер, знаєте, саме так роблю, саме на папір розкачую, бо папір приблизно розміру, розміру мого ем, дека. Висипаю яблука порізані, присипаю цинамоном або корицею. Колись присипала і цукром, тепер я такого не люблю, і розкачую другу частину тіста. Прикриваю тою другою частиною тіста наші яблука.
Обов'язково треба гарно защепити краєчки, щоб яблука всередині гарно пропеклися і було дуже сочно все всередині. Тоді проколоти верхній шар виделкою, щоб не пузирилося наше тісто, і зверху змастити яйцем. Поставити в духовку на п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Перші тридцять-тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів, далі я збавляю на сто п'ятдесят, щоб гарно пропікся пиріг і всередині пропікся, і зверху, і знизу не підгорів. Тоді гарячим нарізаю, ну так мене колись вчили. Він і гарячий дуже смачний, ну і холодний смачний. Це найулюбленіший рецепт нашої родини, саме з яблуками. Класичне поєднання яблуко з корицею. Всім раджу приготувати, адже він виходить завжди і дуже-дуже смачний. Всім смачного!